Всім! Це сьогодення. Я сижу, зараз монтую відео. От, і хочу сказати велике дякую за вашу підтримку цього каналу, за те, що ви лайкаєте, коментуєте відео. Мені це дуже приємно. І також хотіла перепросити вас за те, що так довго виходять відео зараз. Так, мене просто не було, я була в відпустці спочатку, потім хворіла, потім я зняла для вас відео з дачі, як ми фарбуємо стіни, в дві частини. Буде зараз і наступне відео. Ось. А потім я поїхала навчатися в Опішню, в Національний музей-заповідник. І я думала, що я там зараз буду, е, як сказати, <laughs> монтувати кожен вечір. Але ні, ми вчилися кераміці та гончарству, і ми працювали зранку до вечора. Такі різні роботи вам покажу трошки. Бачите, це в стилі раку. Зроблений підсвічник з шамоту. І отакий підсвічник кораловий також з шамоту. Тобто дуже багато робіт зробили там, навчалися, але це не про це. Я зібралась, ось, розгреблась всі справи і змонтувала для вас дві частини нового відео. Ось. Ну що, ми продовжуємо нашу серію про дачу. Ось, приїхала з відпустки, трошки загоріла. <laughs> Але приїхала тут просто, що не кинься, коротше, багато чого треба робити. Ось, але я сьогодні сама, ну не сама, а з Каріною, <laughs> можеш поздоровкатися. Ось. <laughs> Так. Е, да, ми трошки захворіли. Я приїхала з відпустки, захворіла, заразила свого чоловіка, і він зараз сидить вдома, хворіє. Тому я зараз трошки от після хвороби, але треба починати щось робити, тому що дачка не чекає, тут все позаросло травою. І ми сьогодні взагалі приїхали і будемо фарбувати будиночок. Ми взяли блакитну фарбу, білу фарбу і будемо малювати. Зараз я виставлю штативчик, так на, як сказати, на фон будемо там в ускореному <laughs> варіанті робити, да. От, в швидкому. А так, дивіться далі, насолоджуйтесь переглядом. Ось, далі буде. Ну що, після відпустки приїхала на дачу. Дивимось, що тут є. Але все позаростало так. Трави по коліна просто. Приїхали красити тут будиночок. Можливо, прибрати травичку. От. Так що трошки покажу, як воно тут.
Фух, як жарко. Погода стоїть жарка, плюс тридцять три. Коротше, зараз трошки пофарбуємо і потім на річку підемо купатися. Ну реально, дивіться, трави по коліна, навіть вище, от по пояс. Просто. Я хочу подивитися, подивитися, як там мій персик. Що з персиком? Ура! Дивіться, прокинувся персик мій. Клас, він все-таки ожив. Бачите, хто переймався долею персика. Але не все, от трошки тут посохло, ну, були заморозки, а оцю штучку, ну, як головний стовбур вижив. Клас. Коротше, роботи тут багато. Прийшла вона. Що спо- Так, спочатку що треба? Спочатку, напевно, треба зняти павутиння, трошки пилючку, щоб починати фарбувати. І потім треба застелити все клейонкою.
Ще грунтувати треба, наверное.
Ну, а ми не взяли, а ми не взяли ґрунтовку.
Ну, що хоч приїхали.
Така нормально буде?
А тож. Нормально.
Я думаю, нормально.
Це ж не обої, не відпаде.
Да, не відпаде.
Як вийшов Київ, так пойдет.
Насправді треба, треба все буде промісти, тому що щоб потім, коли ми на інші стіни перейшли, щоб коли ми мили ті стіни, вони не запачкали, коротше, інші.
Якщо вони висохнуть, то
Ну що, я не знаю, треба отак от його робити чи ні. Трошки пройдусь. Віконечко.
Так, ми тут купили... Зараз. Ми тут купили різні девайси, так, фарбу. Зараз покажу, перевдяглися вже і будемо, да, <laughs> будемо малювати. Музику включили. Ось.
Готово?
Готова?
Готово.
Зараз покажемо, як виглядає кімната до. Одразу. Ну, отак от ми тільки що прибирались тут, да. Ось. Та ти не заважаєш. Ось. Зараз будемо фарбувати оцю стіну, як я планувала, в білий колір. Потім віконечко покрасити і буде муа. Ну, а потім якось вже і оцю стіну обновити в білу, якщо вистачить фарби. І сил. <laughs> Ні, ні. Ми трошки такі строїтелі, як кажуть, будівельники, ми забули, ну я забула, я не знала, що треба ґрунтовку. Ось, блін, я не знаю, буде воно нормально чи нормально.
Ну, грунтовка це під обої. Нормально буде. Грунтовка просто прибирає пил.
Зайву пил там, все.
Зайвий пил, да.
Блін, як я могла забути ґрунтовку просто. Ну нічого.
Ну, що ти не знала, ще й забула.
Да. <laughs> Так що, як є вже.
Фух. Це не така прям <laughs> легка справа.
Sun is going down, time is running out, no one else around but me. Steady losing light, steady losing my mind, moving shadows and grinding teeth. Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight. What I do for a little bit of peace and quiet. Without you, I keep slipping into bad dreams. But there's no you and I. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these bad dreams. Waiting on the other side. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these, all of these. Ooh, bad dreams. Ooh, all of these, baby, please come around. Help me settle down. Hellish habits and clouds.
Фарбою ми, до речі, фарбуємо отакою от. Ми не знаємо, правильно ми робимо чи ні. Коротше, накидайте в коментарях, як правильно треба було зробити. Треба було цю ґрунтовку робити, чи, блін, не треба, можна якось так.
Як підготувати цю стіну до, до фарбування? Як підготувати стіну до фарбування? Бо у нас ще є.
On the other side, no sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these, all of these. Ooh, Bad dreams, baby, please. Ooh, all of these, all of these.
Це перший слой. Фу, у нас просто фарба закінчилась, ми щось не розрахували. Думала, що їх вистачить. Ось так виглядає перший слой сьогодні.
Не фонтан.
Трошки, ну так, непогано, але трошки ще понизу треба пройтись пензликом. І трошки не вистачило першого слою на цю стінку. Ну нічого. Е, да, зараз підемо на річку вже купатися. Ой. Так, ну що, ось такий результат у нас вийшов. Зараз я покажу. Оп, ми якусь муху вже запустили сюди, блін. Ну ладно. Ой, ну що, підемо. Хтось тверезий водій, а хтось гарно відпочиває.
Що його робити? Комусь треба ж возити.
О, що?
За фарбування стін.
Отак.
Все, йдемо назад. Ой, скупнулись, посиділи трошечки. Зараз лікарських трав трошки позбираємо. Тут я бачу вже шалфей от росте. Буду шалфей. Я просто не знаю, як воно ще. Шавлія, напевно. Шавлію буду збирати. От. Їдемо назад зараз. Вже додому.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark.
Та щас.
Losing myself in the endless memories of the end right from the start.
Трошки назбирала шалфею, шавлії.
Obsession forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
<laughs> Ти мене, а я тебе, да?
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I
Дивіться другу частину цього відео. Скоро на ваших екранах, як кажуть. От підписуйтесь на канал, мені дуже приємно. І чекайте нові відео. Відео будуть з моєї відпустки в Іспанію, а також з Опішні, там, де я ліпила різні такі штуки. Ось. Буде дуже цікаво.